І на брифінгу щодо результатів е, роботи головного слідчого управління Служби безпеки України побував і наш журналіст Ілля Березенко. Він зараз з нами на зв'язку. Тобі слово.
Нещодавно закінчився брифінг Служби безпеки України, на якому журналістів повідомили про останні досягнення щодо убезпечення України від терористичних актів та роботи Служби безпеки на сході України. Пан Вовк доповів нам про те, що Служба безпеки України попередила вже десятки терактів на всій території України. Найбільше терактів, звичайно ж, було попереджено в Одесі, Запоріжжі. Було відкрито шістсот вісімдесят шість кримінальних проваджень вже за цей поточний рік. тисяча сто двадцять шість людям винесли підозру, попередили їх про те, що вони будуть підозрювані у кримінальних злочинах. Також багатьох людей вже от-от будуть судити або вже судили, кільком вже винесли обвинувальні вироки, в основному за статтями за зраду батьківщині або за загрозу цілісності і суверенітету України. Ми будемо тримати вас у курсі всіх останніх подій. Студія.